Напередодні останньої нічної атаки по Києву Олександр Усик, боксер, чий пояс Зеленський забув тоді в овальному кабінеті після сварки з Трампом, вже двічі цими днями кинув фактично виклик Трампу, запросив його пожити в його будинку в Києві і зробив це на CNN та BBC англійською.
Порадив би президенту США Дональду Трампу приїхати в Україну і пожити в моєму будинку. Один тиждень. Всього тиждень. Поживи, будь ласка, в Україні. Подивись, що тут відбувається щоночі. Щоночі над моїм будинком летять бомби. Бомби, ракети, шахеди. Щоночі.
При цьому Усик в достатньо різкій формі сказав, що Трамп повинен нести відповідальність за свої слова і обіцянки зупинити війну за місяць чи за день. Він не відповідає за свої слова, казав Усик в ефірі американського CNN. Але у Трампа цими днями свої війни, одразу дві. В американських вже соцмережах американці вже жартують з Трампа, що він обіцяв закінчити війну в Україні, а натомість почав війну в Лос-Анджелесі. "Гей, Дональде, ти обіцяв принести Україні мир, а не війну в Каліфорнії", написав американський сатирик Енді Боровіц.